Підлаштовуватись під ті умови, які є.
Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Отже, ми знову в прямому ефірі, як і раніше, Українське радіо Суспільне, в марафоні «Єдині новини ЮА разом». І настає момент буквально абсолютно ексклюзивної інформації, тому що це дуже оригінальний проект, проект, який є тільки на Українському радіо Суспільному. Це проект, який ви всі добре знаєте, дорогі наші слухачі, це радіодиктант наш, який щороку здійснюється ця масштабна акція у День української мови та писемності. І цього навіть страшного, трагічного року, коли ми переживаємо повномасштабне вторгнення, Українське радіо Суспільне доклало всіх зусиль, аби диктант відбувся. Більше того, аби він відбувся, можливо, навіть у більших масштабах, ніж це бувало раніше, тому що Українське радіо зараз, як мовник, який бере участь у марафоні, гуртує навколо себе надзвичайно велику аудиторію. Наші слухачі є і на деокупованих регіонах, і в окупованих навіть містах і селах, і за кордоном, адже доля після повномасштабного вторгнення розкидала українців практично по всьому світі. Тож диктант був ще одним чинником і можливістю об'єднатися і довести, що ми сильна нація, здатна не тільки чинити спротив, а й здатна в такому вимірі гуманітарному показувати нашому агресору і нападнику, що ми інші. Ми не такі. Ми навіть в час, коли наші воюють там на фронтах, ми тут пишемо диктант. І це наш інформаційний і гуманітарний фронт. І от сьогодні барабанний дріб, так би мовити, ми зараз будемо оголошувати вперше підсумки радіодиктанту 2022 року. І з нами зараз Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Юлю, вітаю в ефірі.
Вітаю, пані Галино, вітаю слухачів.
От в мене така якась доля цього року дивна. Я вела ефір, коли ми стартували <laughs> з підготовкою радіодиктанту, і тепер якось так склалося, що мені пощастило бути свідком оприлюднення певних результатів.
Ну, все логічно.
<laughs> Тож, хоча б в такий спосіб я теж взяла участь у цьому проєкті, ну, загалом, як і вся команда Українського радіо. Але тут є цифри, тут є імена, тут є взагалі унікальні якісь маркери цього радіодиктанту 2022 року. Тому вам слово для оголошення і з чого би ви хотіли почати.
Ви кажете, унікальні маркери. Давайте розпочну з унікальних маркерів.
Тому що сьогодні можу сказати, що це був фактично наймасштабніший такий радіодиктант, адже раніше ми не отримували такої кількості листів.
Так я ж сказала, попри війну, ще й масштаби збільшили.
Так, це просто величезний масштаб насправді, тому що дуже-дуже багато. По-перше, більше, звичайно, листів електронних, оскільки зараз такі технології сучасні, багато людей надсилали, і ми навіть приймали трішечки довше, ніж зазначено було, тому що багато людей надсилали листи і писали, що вони не можуть до вас пройти, оскільки світло вимкнули або поганий зв'язок. Ми намагаємося, але не можемо. Тому листи електронні ми приймали навіть ті, які були пізніше надіслані, але всі перевірили, всі врахували.
Угу.
І також письмові листи, вони були із інших країн, з інших держав. Також важливо, що географія цього року масштабна.
Так.
У нас була вся Європа, фактично, я не жартую, от просто вся, <laughs> кожна країна Європи. І було з інших континентів листи, і також люди писали, навіть мене вразив один лист, написаний на папері такий з зворотнього боку, де вже використаний був аркуш, і написаний олівцем. І людина що знайшла, тим і писала, бо вона в евакуації за кордоном, і в неї не було в той момент ручки, але вона дуже хотіла написати, написала олівцем. Тому це дорогого варте. І писали ж наші військові на фронті.
Звичайно.
Вони знайшли час у тих проміжках між тим, що вони роблять, не будемо називати в кого які там обов'язки, і в окопах писали, писали в військових машинах, це теж дуже цінно, надзвичайно цінно, але вони єдналися, всі хотіли написати в одну мить.
Угу. Скільки загалом, от, скажімо, паперових листів ми отримали?
30 тисяч.
30 тисяч. А електрон?
Електронних 30 тисяч, паперових 10, всього 40 і трішечки тисяч листів.
Угу. Ну, ми ж заохочували писати всіх абсолютно. А чи були у нас листи шрифтом Брайля?
Були шрифтом Брайля, таких листів цього року було 5. Дуже дякуємо, що також долучилися, це важливо насправді. І кожного року нам присилають листи шрифтом Брайля. От є. Більше, менше, але якась кількість завжди є.
І зовсім уже таки боюсь навіть питати, а чи писали люди на окупованих територіях? Я от ризикнула сказати, що, можливо, такі були на початку програми.
Такі були, вони писали і навіть дуже гарно писали, і змогли доправити навіть листи деякі до нас. Тому такі також люди є. І тут варто віддати належне, попри те, що навіть погано їм було чути, поганий зв'язок, вони все одно слухали і вони писали не потім після ефіру, а вони писали одночасно з усіма, бо вони теж хотіли зробити це спільно, ну, разом з усіма у світі.
Угу. Добре, а як же вони надсилали, ці бідні люди з окупованих територій? Як вони це робили? От я навіть от зараз слухаю це і думаю, і що ж, куди ж вони, в яку ж скриньку вони їх кидали, чи як вони їх...
Тут складна історія, я насправді не розумію, як це відбувалося, тому що Нам багато листів приносили на Хрещатик 26 і просто залишали їх на охороні при вході.
Угу, угу.
Багато листів було, от просто написали і відразу там за 2 години вже вони були у нас при вході. Мені тут же їх передали наші охоронці, я забрала. І таких листів було, ну, такі добрячі дві стопки, <laughs> такі, знаєте, кубки велетенькі. А насправді там були і з Києва, але були і не з Києва листи, і були не підписано звідки листи. Деякі люди просто написали прізвище, ім'я, номер телефону. І навіть переможці, коли я вже отримала список переможців, попри те, що ми всі закликаємо, будь ласка, відразу пишіть ваш номер телефона чи якісь контакти, тому що якщо ви переможете, як ми доправимо вам подарунок?
Так.
Нехай він символічний, але він важливий. Це ж нагорода, це диплом від Українського радіо, від суспільного мовника, це книжки, це щось цікаве, щось важливе. І все одно не всі підписалися і не всі написали. Є люди, які просто відправили, ну, є адреса електронної пошти. Правда, до сьогодні, до цієї миті я нікому нічого не повідомляла, і тому я не могла їм написати листа, аби хоча б дізнатися, звідки той лист прийшов, звідки ви його написали. Це вже буду робити після сьогоднішнього ефіру.
Тобто ми не можемо собі скласти уявлення, яка категорія вікова, чи яка соціальна категорія, чи ну, це діти, учні, студенти, пенсіонери, військові. Не знаю. О, а до речі, а з військових частин у нас були листи?
Дуже, дуже багато були такі конверти, в яких в одному конверті було по 20 листів.
Угу. Тобто цілий взвод.
І так, я думала, що це школа, знаєте, надіслала, або гімназія, якась навчальний заклад.
<laughs>
А ні, це військові надсилали, вони всі вклали в один конверт і разом прислали. Теж таке було, теж дуже цікаво. Багато дуже листів з віршами. Люди пишуть вірші, нам надсилають, щоб ми почитали, насолодилися їхньою творчістю, за що теж дуже дякую їм. Багато листів, просто біографію люди пишуть свою, якісь історії про себе розповідають. Дехто радить, як поліпшити роботу Українського радіо.
Ну, такого і ми читаємо дуже багато в нашому студійному вайбері і щодня.
От так, так. Є якісь рекомендації, ну, десь, можливо, слушні, десь така суб'єктивна думка, але це теж важливо. Таке всяке різне цікаве надсилали, і наша комісія, яка перевіряла, вони сказали, що вони насолодилися читаючи, бо вони все прочитали. Ну, як це?
Угу.
Мають все прочитати, раптом там є щось важливе, таке дуже цінне, і все прочитали.
А хто в нас був комісія?
У нас була комісія, спеціальна вчительська така спільнота, називається EdCamp.
Ага, вони і минулого року також були.
Її очолює, так, вони минулого і позаминулого року, ми з ними тісно співпрацюємо, очолює Олена Масалітіна, і вони раніше були у Харкові, а нині вони роз'їхалися по всій Україні фактично і навіть по світу, тому що змушені були евакуюватися.
Так.
Але попри це вчителі змогли знайти там тих, хто перевірить, і це дуже серйозно, фахова, відповідальна робота. Ми їм доставили листи письмові, паперові, вони перевірили це в Києві. Тут відбувалося, кілька вчителів в Києві перевіряли. А електронні, звичайно, це вже в усій Україні і не тільки, теж вчителі перевіряли. Вони зробили графік, де скільки помилок, там що до чого. Тобто ось так все склали дуже чемно і дуже ретельно.
У нас диктант цьогоріч читала Ада Роговцева, наша театральна примадонна, так? І ми знаємо, як важливо для актора аплодисменти, відгук аудиторії, очі. Для неї це теж свого роду вистава, тому що це ще й відповідальніша вистава, це вистава однієї акторки. Вона мала озвучити цей диктант, як якусь драматургію в нього вдихнути, так, якусь динаміку. І для актора важливо аплодисменти. Можна вважати, що ці всі листи, оця купа, це і є аплодисменти для Ади Роговцевої. Чи вона їх бачила, чи ви їй показували?
Прекрасне порівняння, <laughs> пані Галино. Я не показувала їй листи, тому що ми їх швидко, як тільки отримували, відразу ж відправляли на перевірку. Ми переживали, щоб встигнути всі перевірити листи, щоб нічого не пропустити.
Угу.
І ми не знали ж, яка кількість буде, розумієте? Тому тільки прийшли, я відразу відвозила, тільки прийшли, я відразу відвозила, щоб якомога швидше цей процес зробити. Оскільки ми ж хвилювалися, щоб до Нового року оголосити переможців. І Ада Миколаївна прочитала прекрасно, слід віддати належне, тому що навіть школярі є серед переможців, починаю розкривати потроху карти. До цього нам закидали, що учні шкіл не встигають, наприклад, написати, або занадто складний текст, вони не можуть. От нічого подібного. Маємо свідчення цього року, що це все не так. Насправді діти встигають, вони пишуть, і вони навіть пишуть не просто, а вони пишуть успішно, оскільки потрапили в число переможців.
Бачите, я от зараз подумала, що ще до цих от масових екстрених аварійних відключень світла ми ще встигли провести таку масштабну акцію, тобто навіть якісь вищі небесні сили ще допомагали нам об'єднати українців завдяки інтернету, завдяки тому, що було світло у багатьох. Ну, все працює на нас, отже, працює на перемогу. Добре, Юлю, а скажіть, а ми сьогодні будемо імена переможців оголошувати, чи ми тільки натякаємо?
Ні, ми будемо оголошувати імена переможців, не тільки натякати, але я кажу про те, щоб ми про школярів говорили, можемо послухати, в нас же є запис школярів, які писали.
<laughs> Угу.
От поки що я не можу говорити, вони є в переможцях чи ні, але послухати ж можемо.
А школярі якої школи?
Наша колега Наталя Парака відвідувала з записом, робила запис про одну із шкіл під Києвом, і є там у нас вчителька, яка розповіла про те, як вона залучає, як вона заохочує.
З'ясувалося, що там писали, так?
Так, як вона заохочує дітей. І потім з'ясувалося, що є дівчатка, які погодилися розповісти. Це у нас Святопетрівський ліцей, Білогородська сільська рада.
Угу. Послухаємо, у нас є запис школярок. Послухаємо.
Мене звати Парака Аня, я з 6 В класу Святопетрівського академічного ліцею. Мені дуже сподобався диктант, а саме як диктувала його Ада Роговцева, там було все зрозуміло і мені дуже сподобався сам текст.
За змістом там було дуже гарно описан дім. Я спостерігала, як пишуть у всьому світі, коли вже там перечитувала, я перевіряла. Бачила, що пишуть навіть в Арабських Еміратах. Я впізнала в Чернівцях чи в Чернігові. Писав Денис Семенець, він з програми «Пара на мільйон», я його впізнала. А спочатку було трішки складно, а потім воно якось вже поплило і все гарно дуже писалося, без зупинок майже. І я все встигла.
Все встигла. От маємо одну дівчинку, так. Цікаво тільки, от я не зауважила, скільки їй років, ну але так по голосу можна зробити висновок, що десь підліток, так?
Це так, підліток, я не знаю теж віку точного, але так.
І маємо ще одну дівчинку, її звати Христинка, послухаємо, що скаже вона.
Мене звати Гетьман Христина, я вчуся в 6 В класі. Я перший раз приєдналася до радіодиктанту, і мені це дуже сподобалось. Хочеться продовжувати робити кожного року. Текст мені дуже сподобався, він був, правда, таким пронизливим і, до речі, не дуже довгим. Підібрала дуже багато гарних слів. Сам він був цікавий, інколи місцями були деякі важкі слова, але мені здається, я справилась. Інколи було важко, тому що ведуча просто інколи трішки швидко говорила, і я не завжди встигала. Але я все-таки написала, та у мене вийшло. Там показували людей, українці, і вони зараз в інших країнах. Було дивитись сумно, тому що багато в кого з них будинки просто не лишилося, і було, правда, дуже сумно дивитися. Але я впевнена, скоро буде наша перемога, все буде добре. Залишилось тільки ще трішки почекати.
Ну от я згадую текст диктанту, там йшлося якраз про дім, про те, що так зараз є таким дражливим навіть словом, не те, що поняттям для кожного українця. І справді, наскільки ми прив'язані до свого рідного дому, наскільки ми його потребуємо. От зараз дівчинка Христинка знову ж таки каже, наскільки вона як підліток перейнялася цією темою і цими душевними переживаннями для кожного українця, який втратив дім і змушений був кудись тікати. Ну, але ми маємо запис не тільки діток, які писали диктант, ми ще маємо запис вчительки. Це також та сама школа, так? Нагадайте, Юлю.
Так, здається, та сама школа. Давайте послухаємо і вчительку.
Диктант пишеться кожнорічно і не дивлячись на наші реалії сьогодення, в яких ми зараз знаходимося, відключення світла, долучилася наша школа Святопетрівський академічний ліцей до написання радіодиктанту. І ми задіюємо, мотивуємо дітей до написання диктанту ще з 5 класу. Ми їх стимулюємо до цього, заохочуємо. Проходило дистанційне навчання, ми знаходились в той час вдома, і не в кожного теж, я хочу повторити, що було світло, але коли з'явилось світло, все рівно діти долучились до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Своїм учням пояснюю, і не тільки я, а й інші мої колеги це пояснюють. Ми маємо вміти спілкуватися та вільно володіти, грамотно писати своєю рідною українською мовою і не забувати про це. Постійно, кожного дня їм це вкладається в їхні такі маленькі сердечка, душі. Не для того вони писали, щоб похизуватися або отримати найкращу оцінку. Це був їхній певний стимул. Були задіяні і учні початкової ланки, і учні всіх класів від 5 по 11 класи. Деякі учні писали із початкової ланки, 3-4 класи. Діти дуже старалися, я думаю, що вони встигали, тому що були диктанти написані в повному обсязі, було гарно виведено, кожна літера каліграфічно. Головне взяти участь, показати, що ви є, що ви в мене такі молодці, креативні, творчі.
Ну що ж, бачимо, що і вчителька задоволена, і <laughs> головне, що ви показали, що у мене такі креативні, творчі, от любить вона своїх дітей. Ну, нагадаю, що ми зараз спілкуємося з виконавчою продюсеркою Українського радіо, координаторкою проєкту «Радіодиктант національної єдності» Юлією Шелудько. І от зараз кульмінація нашої розмови. Ми будемо оголошувати імена переможців. Прошу, Юля.
Дякую, дуже відповідально і почесно. Отже, без жодної помилки, тобто 0 помилок, у нас таких переможців немає цього року. Але ми будемо нагороджувати тих, хто написав з однією або двома помилками.
Угу.
Перша людина в цьому переліку – Галина Шура.
Знайоме прізвище, ім'я.
Знайоме прізвище – це вчителька з Волині, вона минулорічна переможниця, тому вітаємо її.
<laughs>
Далі Гоянюк Христина, Львів, це також переможниця минулого року, і не тільки минулого, а ще й кількох попередніх.
Угу.
Вона написала всі 22 радіодиктанти національної єдності і надіслала нам. І
Як в спорті кажуть, багаторазовий чемпіон.
саме так, і вона навіть писала на локації у Львові, у прямому ефірі радіодиктант.
<laughs> Угу. Угу.
Далі Гладик Роман. Це учень 7 класу Гайворонський ліцей, що на Кіровоградщині. Ось якраз він і є той школяр, про якого я говорила, що вони встигли і написали.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, що всі наголоси правильно я ставлю у всіх прізвищах, якщо ні, заздалегідь перепрошую. Володимир Тесленко. Ми отримали від пана Володимира електронний лист, він припустився лише однієї помилки, звідки він, не можу сказати, тому що з ним поки що не списувалися.
Сподіваюсь, відгукнеться.
Анна Гурська, також одна помилка, електронний лист. Далі 15 наступних переможців і переможниць, які мають дві помилки, але ми їх також нагородимо. Бойко Леся, Юлія Туманцева, до речі, пані Юлія, вона також минулорічна переможниця, вона родом з Харкова, але нині тимчасово в Німеччині, про що написала нам у листі, вона евакуювалася туди і нині там перебуває.
Угу.
Тетяна Павлик, З Дніпропетровської області, це Слобожанське, також електронний лист. Тетяна Остаповець, електронний лист, Новоград-Волинський, точніше, нині його вже перейменували, так, Звягель, Житомирська область.
Звягель.
Поліна Іванова, дві помилки, електронний лист, звідки не вказала. <clears throat> Марія Бесараб, Ольга Дерман або Дерман, перепрошую, не знаю, як правильно.
Угу. Не знаємо, так.
Катерина Малікова, заступниця директора Шандриголівської школи, це Донецька область.
Угу.
Лілея Титаренко, учениця 10 класу, киянка.
Супер.
Каміла Тушинська, електронний лист, не знаю звідки. Жученкова Поліна, електронний лист, Новопсков, Луганська область.
Угу.
Єгор Берест, також електронний лист, не вказав, звідки він родом. Володимир Яслик,
Також електронний лист бачу, так?
також електронний лист, але він вказав, що це Івано-Франківська область, Богородчанський ліцей.
А ні, бачимо, що... Да.
Верба Дар'я, електронний лист, не знаємо звідки. І 20-та переможниця Аліна Кожуховська. Теж не знаємо звідки поки що.
Ну, це стільки людей, які всього по дві помилки мають, так?
Так, у нас 5 переможців, які мають одну помилку, і 15 – дві. Всі решта написали 3 і більше. Але наголошую ще раз, що радіодиктант не має на меті перевірку знань.
Так.
Це акція єднання, це флешмоб для того, аби об'єднати українців, і не лише українців, а всіх, хто говорить українською, хто пише нею, хто її любить і цінує, і шанує.
Ну що ж, дорогі наші переможці, дорогі учасниці цього величезного і дуже важливого проекту від Українського радіо Суспільного, будьте й надалі з нами. Імена переможців ми щойно оприлюднили, і на них чекають подарунки, які вже скоро полетять у різні куточки не тільки України, а й Європи, світу. З нами була Юлія Шелудько, вона виконавча продюсерка Українського радіо і координаторка проекту «Радіодиктант національної єдності». Вітаю вас, Юлія, з величезною роботою і успішною роботою, головне.
Дякую.
Ну і я вітаю всіх, хто переміг, і вітаю всіх, хто брав участь у радіодиктанті, і передаю слово колезі з інформаційної служби для оприлюднення новин.